Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Ірані вночі 29 січня знову лунають вибухи. Вони прозвучали у місті Махабад біля штаб-квартири корпусу вартових ісламської революції. Також нібито невідомі безпілотники атакували колону на кордоні з Іраном та Сирією. Про це пише журналіст Гурбакші Сінгх Чахала у Twitter та видання BNN. За даними ізраїльського державного каналу КН-11, невідомі безпілотники атакували військовий конвой на сирійсько-іракському кордоні. Атака була спрямована на колону з 25 іранських вантажівок у район Абу-Камаль. Вантажівки, за даними ізраїльського ЗМІ, належали корпусу вартових ісламської революції. Хоча іранські ЗМІ заявляють, що там перевозилась гуманітарна допомога. В той же час, як інші ЗМІ повідомляють, що там перевозились дрони та ракети для відправлення у Росію. Також вибухи пролунали у місті Махабад біля штаб-квартири корпусу вартових ісламської революції. Нагадаємо, у ніч проти 29 січня в Ірані на заводі з виробництва зброї пролунали потужні вибухи. Відповідальність за це не взяла на себе жодна держава чи терористична організація. Західні ЗМІ вважають, що до цього може бути причетний Ізраїль, та спростовують, що за вибухами в Ірані стоять США. Видання, посилаючись на неназваного високопоставленого чиновника Сполучених Штатів Америки, повідомило, що, ймовірно, Ізраїль стоїть за нічною атакою безпілотника на військовий завод в Ірані. Речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер, заявив, що жодні військові сили Сполучених Штатів Америки не були залучені до ударів по Ірану. Більше він не захотів коментувати цей інцидент. Інші американські посадовці теж заперечують причетність США до обстрілу військової інфраструктури Ірану. В Ізраїлі відмовились коментувати інформацію про свою причетність до знищення військової інфраструктури Ірану. У ніч проти 29 січня в Ірані на заводі з виробництва зброї пролунали потужні вибухи. Влада Ірану заявила про атаку дронів та переконувала, що збитки незначні. Жодна країна чи терористична організація не взяла на себе відповідальність за вибухи. Видання Jerusalem Post стверджує, що попри заяви офіційного Тегерана, атаки на військовий завод мали великі успіхи. Зазначимо, що Іран від 2022 року постачає Росії дрони камікадзе для ударів по житлових будинках та енергетичній інфраструктурі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!